Смачно тут.
Сьогодні ми приготуємо пасочку на заварному тісті. Перевага цього рецепту у тому, що випечені пасочки навіть через тиждень залишаються свіженькими та довго не черствіють. Перш за все приготуємо заварне тісто. Для цього борошно заливаємо водою, холодною звичайною, перемішуємо та будемо ставити на невеликий вогонь до заварювання. Коли тісто ось так загусло, ще його проварюємо на невеличкому вогні, на мінімальному. Ще буквально дві-три хвилинки і вимикаємо вогонь. Але важливо постійно помішувати. Заварене тісто гарячим перекладаємо у іншу посудину, аби воно швидше остигло.
Смачно тут.
А тепер приготуємо опару. У теплому молоці, у мене тут сто п'ятдесят грам, розчиняємо дріжджі. Я брала живі дріжджі, в принципі, можна їх замінити і на сухі. Сюди ж всипаємо ложку цукру та перемішуємо. Додаємо сюди заварене тісто наше, важливо, щоб воно вже не було гарячим. Та перемішуємо масу міксером. Додаємо сюди сто грамів просіяного борошна та ще раз перебиваємо усе міксером. У нас вийшло ось таке ріденьке тісто, як заварний крем. І ми його залишаємо в тепленькому місці під закритим рушничком хвилин на сорок.
Смачно тут.
Поки опара наростає, зіб'ємо наші яйця, а точніше жовтки. У мене тут три жовтки, я взяла домашніх яєць, але це не страшно, якщо у вас будуть в магазині, адже ми ще будемо додавати куркуму. Сюди ж додаємо цукор сто п'ятдесят грам і ванільний цукор. І збиваємо це все міксером. До опари додаємо збиті жовтки із цукром. І ось так легенько перемішуємо. Додаємо тісто також щіпку солі. Тепер поетапно будемо додавати наше борошно. Сюди ж додаємо пів чайної ложки без гірки куркуми. На завершальному етапі додавання борошна вимішуємо все руками.
Тісто ще досить гливке, але вже воно так менше липне до рук. Тепер будемо додавати розтоплене масло. І вимішуємо з маслом. Після додавання масла тісто стало більш приємним на дотик, його легше виминати. І тепер починається найвідповідальніший момент. Кожна господиня знає, що паска вийшла пухкіша. Тісто треба виминати хвилин п'ятнадцять-двадцять. Якщо маєте час і натхнення, можна навіть до півгодини. Це вже будете бачити по консистенції тіста через п'ятнадцять хвилин, яке воно у вас стане, чи треба ще, чи можливо вже й достатньо.
Смачно тут.
Я вимішувала тісто двадцять хвилин, ось воно вже практично не липне до рук. Тепер додаємо у наше тісто родзинки. У мене тут ще журавлина, також цедру апельсини я додам. І цукати, якщо ви хочете. У мене тут сьогодні родзинки та журавлина. Попередньо їх треба намочити в алкоголі, проте в жодному разі не горілка, адже вона дає неприємний запах. Краще це коньяк або віскі і додати ложечку крохмалю. Крохмаль не дасть нашим родзинкам поситися на дно пасочки. І цедра одного апельсина. Та перемішуємо. Аромат уже просто неймовірний. Вимішане тісто накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на годину в теплому місці, аби воно підростало.
Смачно тут.
Ось так гарненько наросло наше тісто. Легенько його так уминаємо і будемо розкладати по формах. Руки змащуємо олією, щоб було зручніше формувати кульки для пасок. Ось так обминаємо. Важливо, аби родзинки всі сховати всередину, адже під час випікання ті, що ззовні, будуть пригорати. Ось так формуємо кульки і накладаємо у форми. Приблизно на одну третю повинна заповнювати тісто наші форми. Ось так. Ми розклали тісто по формах і накриваємо його рушничком та залишаємо на годинку ще, аби наші пасочки вже у формах підійшли.
Смачно тут.
Ось погляньте, як гарно в нас підійшли пасочки. Тепер будемо їх зверху покривати жовтком, примішаним із молоком або навіть можна водою. Ось так легенько, не сильно надавлюючи, аби не зіпсувати форму пасочки. І ставимо в розігріту до ста сімдесяти градусів духовку та будемо випікати приблизно сорок-сорок п'ять хвилин, в залежності від того, яка форма. Більші паски випікаємо трішки довше часу, а менші, звичайно ж, менше.
Смачно тут.
Ось подивіться, які гарненькі паски у нас випеклися. Вони невеликі, тому були в духовці лише тридцять сім хвилин. Давайте поглянемо, яка вона всередині.
Погляньте, вона дуже м'якенька, як чудово вона випеклася. Жовтенька, ароматна і дуже смачна. А головне, вона довго залишатиметься вам свіженькою. А тепер давайте приготуємо для них желейну глазур. До речі, цей рецепт є на нашому каналі у відео «Великодня паска панетоне». У мене тут десять грамів желатину, заливаємо його тридцятьма грамами води. Легенько перемішуємо і залишаємо, аби він розчинився, так набух. І відставляємо поки в сторону. Тим часом у каструльку із товстим дном насипаємо цукор двісті грам і заливаємо його водою п'ятдесят грамів. І ставимо це на вогонь. Коли суміш закипить, проварюємо ще буквально хвилинку-дві до повного розчинення цукру і вимикаємо. До ще гарячої нашої суміші додаємо розбухлий желатин. Ось так переміщуємо. Він тут гарно розчиниться, адже суміш гаряча. Сюди ж вливаємо одну ложечку лимонного соку і будемо все збивати міксером на великих обертах. Потрібно збивати, доки суміш не стане білою та густою. Ось так чудово у нас збилася наша глазур, вона густенька, дуже гарний має такий глянцевий забарвлення. Ця глазур є моя улюблена, адже вона чудово тримає форму і, на відміну від білкової, не кришиться вже на готових пасочках. З нею працювати треба швиденько, адже вона дуже швидко застигає, адже в її структурі є желатин. Тому працюємо швиденько, проте якщо ви не встигли на всі пасочки намастити, то це не є велика біда. Її можна розтопити в мікрохвильовці або на водяній бані. Вона смачна і залишає дуже гарні такі звивисті краї, ось тільки погляньте. І оздоблювати цю глазур, якщо ви хочете зверху ще якісь посипками, то теж потрібно відразу, адже вона швиденько, ще раз повторюсь, загусне, і вже після цього до неї ніяка посипочка не прилипне. По кількості цієї глазурі вистачить, аби покрити п'ять-шість невеликих пасочок.
Смачно тут.
Ось такі гарненькі пасочки у нас вийшли. Окреме слово скажу за глазур, подивіться, як вона нарядно виглядає. Дуже блискуча, вона не буде вам липнути, вона буде тримати чудово свою форму і вона смачна. Особливо вона чудово смакує дітям. Не забудьте підписуватись на наш канал, залишати коментарі та ваші вподобайки. Веселих вам свят!